Так, друзі, Mercedes GLC. Поназивають, блін, Мерседеси, поки не побачиш букви ззаді, не поймеш, що за машина. В общем, Америка на біжевому салончику, все тут в органіці. Також кресла у нас біжевому грязні, біжеві. Так, паски безпеки, мають органіку, жовтізну. Потолок більш-менш чистенький, два люка. Не все доскладено, запилено, але без, як то кажуть, плагів. Ну і під ногами, бачите, як то воно є. Не моя машина, сідаємо, їдемо, нащо щось постелити, якусь картонку. Потім все одно буде очистилось, буде милося. Може і так, може і не так. Не треба так зациклюватись на чужій роботі. Робиш своє, малюєш, збираєш, а потім другий щось робить. Так, машина добротна, що не потрогай, все м'ягеньке. За що я люблю Мерседес? Все, що не трогай, все м'ягеньке, все приємно. Колоночка алюмінієві, дерево, окантовочка. Ну блін, ну от просто круто, круто. Сідухи рівні, от в Мерседесі не повинно такої хріні бути. От такої дерамаги туди. Чого? Ну це таке вже теж. Але в загальному я від Мерседесів кайфую дуже. В машині все на місці, все є, гарні войлики, гарний коврик, рівненький, не кучерявий. В общем, помиється, взагалі засіяє. Так, тут все просто запиленість, нема нічого такого печального. Тут же, бачите, ніхто не їздив особо. І тут же просто шкіра тупо чиста. Нас теоретично треба гарно відмити, постаратися одне місце. Це все більш-менш чистеньке. От такі машини, що тут їх робити? Нема що там. Я часто бачу детальні студії, показують такі машини, там 17+, в такому стані. 2 години. Для мене 2 години. Кайфу. <laughs> Реально, ну тут по підлозі були би тут коврики, тут по підлозі теж багато роботи не було. Ну, це робота, це кайф. Отакі машини робити, це просто кайф. Ну і будемо мити ми під капотку, щоб воно тут більш-менш виглядало. Оце теж важко. Бачите, воно тут забивається пилюкою. Важко відмити, але помиється. І отут, бачите, воно все замацоване. Треба помити. Ну і от, друзі, Mercedes GLC відмився. Нова машина є нова машина, робиться легко, робиться в кайф. Легко віддати машину клієнту, тобто ніколи нічого, ніколи при таких машинах не виникає, ніяких труднощів, ніякого підмокання, залипання, в общем, все відмивається і часу не займає багато. А коштує так само, як ті корчі.
Тому порівнювати дані автомобілі 16+ з автомобілями робочими або 15+ роками нема смислу. Тобто роки машини грають дуже важливу, як то кажуть, роль. Тому чим старша машина, тим важче робити, тим важче витягнути з неї якийсь ефект. Ноги помились, але мають таку легеньку ще вологість, бо тут дуже багато пішло водички. І за один вечір не встигла висохнути, при тому, що ще й світла не так багато було. А, як я люблю говорити, ну тут лишилося, але в загальному паски в Мерседесах дуже гарно відмиваються, попри те, що бачите, він якийсь заюзаний, заєлозаний щось. Отакі є дві плями. Це із-за того, що на одному етапі це стоїть, а це на другому етапі, от іменно на цьому. Ну, коротше, там помальовано. То не відмилося. У всьому остальному машина нова. Просто тупо нова. Гумки, замінники, пластики, шкіра, де є шкіра. Все гарно, гарно, цілісно, все, строчечки, все чистенько, всі ті от тряпочки, все гарно помилося і все приємно буде віддавати, як то кажуть. Мерседес, звісно, по якості хороший. І на потолочку у нас є отут такі дві штучки, щось вгрузили, чимось мазнули, і я не хочу задирати, зачищати якимись щоточками, бо буде ворситися. Вони так в очі не кидаються. Це тільки телефон фонариком так витягує. О, нова машина є нова. Прийомчик чистенький, шкіра чиста, ну тут з цієї сторони взагалі не було проблемно. І покоцаний, дуже покоцаний пластик. Дуже покоцаний, я не знаю, як показати. Ну, страшно покоцаний. Ну, але то вже друга робота, другий проект. Ми свою роботу зробили. Відмили не задорого. І от подивіться, друзі, як воно відкривається. Ну тільки в Мерседесі ті капоти так відкриваються. Фантастика. От, він вимитий гарно, чистенький, тепер приємно, давайте трошки опустимо. Тепер приємно руку запхати, щоб ще відщелкнути, бо тут ручки нема, то треба буде пальцем. Отак от підкапотка виглядає чистенько, без фанатизму, але чисто. Все гарно.
Правильно, чорного кольору, сірого, такого матового, без ніякого глянцю. Є отакі потьоки, це можна витирати лишній раз, щось виділяти, часу нема на такі речі. І за це ніхто не платить. Ось. Ви розуміли, 300 гривень, це півгодини я то все помив, помив. Як висохло, так висохло. Можна зараз ті потьоки, може, і заберу, бо так не гарно аж не дуже. Але щоб там акцентуватися на ньому, то не зациклююсь. Трошки дорожче, скажуть, в ідеал, буду сидіти 3,5 години, будь ласка, заплатіть за 3,5 години, і він буде в ідеал. Ну, якийсь такий підхід до цього всього. Але це все не потрібно, отак достатньо. І от в мене вже в руці тряпочка. І це просто гоп. І все, це просто десь потекло. А я не зауважив, зразу почав знімати. Тобто, ну, скажімо, такі речі теж не пропускаю особо. Стараюся, щоб було все-таки і красиво, але не акцентується страшно. Я скажу, максимум півгодинки на капотку, під капотку і все.